Скажіть, будь ласка, чому неможливо знайти фінансову компанію «Фагор» за адресом юридичної реєстрації? Більше того, навіть не вдається знайти таку юридичну адресу.
Я не знаю.
Ну ви ж представники компанії.
Ну что, я должен знать, почему вы не можете найти компанию? Правильно?
Ну ви там були?
Ну, я был не там, я был в других местах.
Ну, тобто, я маю на увазі, чому компанія так зареєстрована, що її юридичну адресу навіть не існує?
А вы задайте этот вопрос, если это так. Я просто не знаю. Задайте госрегистратору. Я думаю, вам ответят.
Так ви ж представник відповідача.
Ну так ви ж представник відповідь.
Так я представитель, извините, вы меня снимаете или что?
А ви не знаєте, де знаходиться ваш довіритель?
Ну да.
А на основании чего вы меня снимаете?
Тобто на основанні чого?
Ну, я вам давал свое согласие?
А що воно є? А ми
Это я физлицо, вы сейчас вышли из зала судебного заседания. На каком основании вы меня снимаете?
зараз не в публічному місці?
Публично, почему здесь куча людей?
А на підставі цивільного кодексу.
Якої статті?
Уважаемый, я вам сейчас интервью давать не собираюсь. Все, я имею право отказаться. Понятно?
Тобто ви не знаєте, де знаходиться ваш довіритель?
Я все прекрасно знаю, но давать интервью не собираюсь, понятно?
Представник відповідача.
Я не уполномочен давать вам сейчас какое-либо интервью. Договорились?
Значить, вам для цього потрібно повноваження, щоб дати інтерв'ю, щоб сказати, де знаходиться ваш довіритель? Для цього вам потрібні повноваження?
По-перше, це його право, а не обов'язок.
Это мое право. Я как физлицо могу вам давать что угодно, какие-либо показания.
А вы тут не как физлицо, вы тут как представитель
Но я сейчас не как физлицо, правильно?
Не, он уже
ответчика.
А вы не судья, чтобы
вышел с заседания.
Абсолютно правильно ви зазначаєте, що кожна особа має певні права.
задавать мне вопросы, правильно? Да.
Але не забувайте про те, що особа не може зловживати наданими їй правами.
Он же зловживає.
Какими правами я зловживаю, прошу прощения.
Наданими, ви в даному випадку представник, ви називались представником юридичної особи.
Да. Кому я назвался?
Вас в судовому засіданні ви назвалися представник.
Секундочку. Хорошо, вы судья? Вы судья?
Я
А здесь идет судебное заседание.
Нет? Что я вам должен?
Ми знаходимося в суді.
Я вам что-то должен?
представник позивач. Ви назвалися,
Я вам что-то должен лично?
Мы находимся в коридоре.
ми маємо сумнів щодо того, що ви знаєте,
Да.
А тут і різні
що кого ви представляєте.
Ви
люди ходять.
Вас запитуємо.
знаєте, якщо ви вийдете спуститесь на перший поверх і вийдете за межі цього будинку, то ви побачите, що там написано «суд».
И что?
І що?
Тобто ми зараз...
Вы считаете, здесь тоже суд сейчас вот здесь происходит, да?
Це будівля суду, да?
Ну так это будівля суда, не суд, уважаемый, не
А там...
Я перепрошую, шановний представник відповідача, ви щойно до суду надали відзив і зустрічний позов.
путайте, пожалуйста. Да. Так.
Там ви вказали свою зворотню адресу, реквізити. Тому в даному випадку клієнт банку, як представник громадськості, абсолютно правомірно цікавиться тими реквізитами, за якими можна до вас звертатися. Тому що фактично на вашу користь, на вашого довірителя було відчужено певні майнові права, певні права вимоги.
Звертайтеся за теми.
Ви дали до суду документ.
Вы сейчас, господа, вы мне скажите, сейчас здесь судебный процесс происходит или что?
А що ми не можемо вас позасудовому...
Что это за фарс? Что вы здесь устроили?
Що ми не можемо вас позасудовому порядку запитати?
Вы не имеете права, я вам ничего не должен, да.
Да ви що?
Вы извините, я вам ничего не должен лично.
Як це? Ви державі повинні, шановні.
Да. Кому я? Я державі, слава Богу, повинен, то, що я повинен, от зобов'язок воїнський і все остальное, я отдам.
Ну, я думаю, що вам правоохоронні органи все роз'яснять. І в судовому засіданні ми також.
Да, если вы считаете, что я совершил уголовное преступление, <laughs> пожалуйста, привлекайте.
Так реквізити вашого довірителя, які ви подали до суду із документом, ви що, їх озвучити не можете?
Ну.
Чи ви їх не знаєте?
Они написаны там видео.
Чи вони у вас міняються кожні 2 секунди?
Пожалуйста, знакомьтесь с материалами справы и, пожалуйста, выясняйте.
А поза матеріалами справи не можете озвучити? Чи не вивчили?
Я в суде сейчас, я не на базаре, вы меня простите.
Да, щось не відчувається.
<laughs> Это вот мне сейчас не відчувається, честно скажу.
Це ви, да, почули.
Ну от я, наприклад,
Представник, ну, я позичальник банку Михайлівського. Я би хотіла дізнатися, наприклад, чи є у вас ліцензія на надання фінансових послуг?
Уже прием. Все, все. Миша, не давай ничего не говори. Все.
І де з нею можна ознайомитися, тому що відповідно до статті 12 закону про фінансові послуги ви зобов'язані надати безперешкодний доступ позичальникам до своєї ліцензії. І де можна з нею ознайомитися? Де ваш офіс? Скажіть, будь ласка.
На Марсі.
О, вам ответили.
Не, ну, наверно, з відео в Ютубі то скоріше в туалеті.
Ответили, <laughs> да, на Марс.
Знімайте тих осіб, які дали свою згоду.
А чего вы нас снимаете? Что вы снимаете, задаете вопрос?
Тобто, я знімав.
Вы тут сейчас я не видно, что вы.
Ну, знімайте тих, хто дали згоду. Ми нам дали згоду.
А ви знаходитесь в публічному місці.
До речі, я вас не знімаю. Я проводжу відеозйомку. Знімаю дівчат на окружній. Сподіваюсь, що все ж таки ви не звідти.
Ну, слава богу, что вы до этого еще не опустили. Честно скажу, я, честно говоря, удовлетворен вашим ответом.
Не, ну гарно ви позичальникам відповідаєте. Ви як вимагати від позичальників сплати коштів без ліцензії, то ви вимагаєте і
Я вас
Ми нічого у вас не вимагаємо.
тероризуєте.
лично ничего не прошу, честно. Можете не возвращать кредиты, ничего не платить.
Ви представник, ну, відповідач.
Да.
Тобто фінансова компанія «Фагор» погоджується, щоб ми не і представник фінансової компанії, щоб ми не віддавали кошти.
Нет, нет. Гражданин Украины, я не буду называть свое имя, отчество. Я разрешаю этому человеку, если она не хочет платить кредиты в финансовой компании. Пожалуйста, это ее право.
Це дуже цікаво, обов'язково викладіть це в інтернет.
Та почекайте, я ще не розібралася, чи я маю право вам взагалі платити. Чи зобов'язана я вам там щось фавору платити?
Да вы мне вообще ничего не должны платить, честно, девушка. Я вас не знаю, честно. Я не знать не хочу, <laughs> честно.
Що значить не хочу? Як законом буде встановлено або
Вот так.
Та, ви знаєте, ми також з вами, на жаль, не знайомі.
рішенням суду, кому я зобов'язана платити, тому я буду платити.
Так хотіли познайомитись, так хотіли вас знайти, навіть поліцію викликали.
Уважаемый, ну, давайте вызовем полицию и спросим, почему вы мне сейчас задаете вопросы здесь. Объясните. Давайте вызывайте полицию, пускай она меня обяжет вам давать показания какие-то или пояснения.
Які обосовані.
На основании чего?
Я вже викликав поліцію.
Ну вы еще раз вызовите сейчас. Ну вызовите, мне интересно, вот приедут полицейские, меня заставят вам сейчас на камеру отвечать, что ли? Или что? Ну что это за фарс, ребята? Ну вы же имейте совесть.
Так, а що я буду?
Вы хотите устроить какую-то видеоконференцию, давайте договоримся, там что-то устроим.
Якщо я захочу викликати поліцію, я викличу.
Ну так.
Я це вже доводив, і я це вже зробив. І в тому числі поліція зафіксувала
Ну зачем этим идиотизмом заниматься сейчас?
незнаходження вашої псевдофінансової псевдокомпанії
Ну так снимайте свой сюжет, пожалуйста, видеоролик там, что-то еще. Ну,
знімав і вже виклав. На АнтиМатрос Pictures можете пошукати на
молодцы. Ну, я не знаю, такой сайт и.
Ютубі. Можете пошукати на Ютубі.
Спасибо, я, может, посмотрю, да. Спасибо за предложение. Я просто, честно, ну, я не понимаю вот этого. Вот когда вы ловите людей здесь вне судебного заседания, я отношения, я не проверял, где они находятся.
Мы
Честно, <laughs> я не проверял. Что я
вас не
Гарна робота з
могу пойти?
ловили.
клієнтом, як
Мы вас не ловили.
А что вы
Может,
що він вважає, що це не його клієнт.
сейчас делаете? Вы меня не спросили, начинаете снимать просто.
Ви бачите, індульгенцію вже ви навіть.
во-первых, я вам уже ответил, я вас не снимаю.
А что вы делаете?
Спасибо, я на гей-парадах не хожу, поэтому я вас не.
Проводите видеосъемку, хорошо.
Вот именно, провожу видеосъемку.
Да, хорошо.
Видеосъемку я ответил, на основании чего я провожу. Если вам что-то не нравится, можете подавать на меня в суд.
Все, я не буду ни на кого подавать в суд, это ваша личная совесть. Совесть, скажем так, отвечайте.
Если вы пиаритесь, да, это ваше право.
Я піариться ще не починав.
Я вижу.
Ну чому? Ми хочемо висвітлити публічно вашу діяльність.
Якщо ви хотіли, є судове засідання, є розгляд справи.
Задайте вопросы, вы же там находитесь.
А те, що ви зараз робите, це піар, який ви будете обов'язково десь розміщувати.
Обов'язково, обов'язково в судовому засіданні.
Особисто я, як не сторона судового засідання, не маю права задавати там питання. І зараз
Так вот, есть у вас же помощники, у вас есть позичальники, есть еще сторона.
зараз якраз ви мене провокуєте до порушення судового правил поведінки в суді, да?
Ні.
Ну, це саме воно і було. І, до речі, вони не мої помічники, вони представники фонду гарантування, там, інших структур. Я фізична особа, яку починають тероризувати не від...
Но вы снимаете только нас почему-то, да. А там за вашей спиной раздаются голоса, я не знаю, чьи.
А тому, що вони мене не тероризували.
А я вас терроризирую?
Ми вас взагалі не питали навіть, не підходили.
Фінансова компанія Фагор, да, мене...
Слушай, давай развернемся. Может, они перестанут.
Фінансова компанія Фагор, да, мене тероризувала.
Мы вас трогали вот сейчас. Вы вышли нам задавать вопросы.
Ви представники тієї структури, яка мене чіпала.
Да, я просто представитель той структуры, что? Да. Ну и?
Ну, я вам задаю питання як першому представнику тієї структури,
Какой вопрос? Я не перший, может, я сотый представитель.
яку я бачу особисто. Але всіх інших я не бачу особисто. Вони прячуться, як щури по підвалах.
Мы пришли в судебный процесс, мы даем показания. В суде вы снимаете. Пожалуйста, выкладывайте то, что вы снимете в суде. Это все. Пускай суд разбирается с этими вопросами, которые сейчас вы мне задаете. Где находится, почему не находится там и так далее. Почему зарегистрировали, хотя это должен государственный регистратор.
Про це ми також вирішимо. І з податковою вирішимо, і з іншими структурами.
Да, ну решайте, ну пожалуйста, ну <laughs> зачем же меня теребить сейчас? Я сейчас готовлюсь к процессу судебному, мне сейчас нужно давать какие-то пояснения суду. Зачем мне сейчас вы мне задаете вопрос, который я не владею этой информацией? Я вам сказал один раз, я не знаю. Все. Зачем задавать?
Не знаю, де знаходиться довіритель. Не знаю. Готується до процесу.
Може, ви нам підкажете, як з ним зв'язатись?
Як готувався, що зробив?
Телефон дасте, пана Берези.
Я не знаю. Я вам сказал, я не знаю, кто, что. Пожалуйста. У вас есть сайты, есть там информация по почтовому адресу. Пожалуйста, обращайтесь. Если вам они отвечают, отвечайте.
На поштовий адрес спробували звертатись.
Ходатайство в суд, пожалуйста.
А сайт
Он у вас есть представитель фонда.
на сайті Мін'юсту чомусь не зазначен сайт Фагору. Там в реквізитах є телефон, який не відповідає, і адреса, за якою немає компанії.
Ну все. Да, все, вы установили дальше. Я должен подтвердить или что? Я не знаю.
Проходьте, будь ласка.
Я не знаю эту информацию. Я не заходил на сайт.